В договорах оренди земельної ділянки та внесення змін до договорів оренди земельної ділянки товариству з обмеженою відповідальністю «Волинь Агротрейд». Це така організація «Волинь Агротрейд», вона працює в Ромшанах, вона має три ділянки загальною площею 49,6 гектарів. Там було угіддя, були пасовища. Вони тепер розробили проект сівозмін і зробили з них ріллю. О, в чому суть змін? Ці договори оренди ще заключав Держгеокадастр. Згідно наказу Держгеокадастру нам ці земельні ділянки передали. Тобто далі, що ми хочемо, щоб була не Держгеокадастр, а змінити на сільську раду, Забродівська сільська рада буде орендодавець. І ці ділянки затвердити, що там є рілля, і внести зміни у договір оренди, заключити додаткову угоду у підрозділі орендна плата. Тобто там зараз я
Це технічні питання, але що це нам дає? В нас має різко збільшитися орендна плата, тобто в бюджет надійде більше грошей.
Так.
Що?
Дивіться, я по одній ділянці, площа 15 гектарів, там є три площі, 15, 10 і 24 гектари. Дивіться, стара НГО була, допустим, 15 гектарів, була 80 тисяч 170 гектарів, то есть 170 гривень, 187 тисяч 190 гривень. Ця 15 гектарів стара НГО. Нова НГО вже стала 315 тисяч 800. Тобто, бачите, скільки там тут майже в 4 рази орендна плата зміниться. І їм після цього затвердження приїдуть до нас, заключимо додаткову угоду, і вони будуть платити нам по-новому.
Ви чуть прискортеся, бо ми не встигнемо.
Серйозно.
Коротше, дуже.
Так, далі. Така сама, ага, про заміну сторони в договорах оренди та продовження терміну дії договорів Аврамук Григорій Степанович. Аврамук Григорій Степанович живе в Ратно, він орендує земельні ділянки на Сільці, 7 і 10 гектарів. У нього договір ще
Ще ж, ну, тут.
Да. Він так само зробив, там була пасовище, зробив проект змін, платить нам набагато дорожче. І міняємо орендодавця із Держгеокадастру на цей, на Забродівську сільську раду. І просить він продовжити договір оренди на 15 років. Тобто у нього зараз буде 7 років зараз кінчається, він добросовісно до нас відносить, він не порушує умов договору, все нормально працюємо, тому ми маємо право продовжити.
Колеги, тут проста логіка.
Там були корчі і там болото. Людина вклала туди багато грошей. Щоб йому її довести до толку, він ще тільки зараз її до толку доводить. Звісно, що він розуміє, закінчується договір, буде в нього ризик певний. Він платить нам хорошу оренду за неї.
Так.
Просить продовжити, бо він розуміє, що йому треба на ній працювати.
Та я знаю, місцевий же чоловік, що там все.
Так, питань нема, це
Так.
Він нікого не ділиться,
зрозуміло.
Він працює добросовісно, порушень його немає, сплату, орендна плата в нього завжди йде нормально, заборгованості немає.
я так кажу, Я його знаю, знайомий.
Є пропозиція
Для нас, аби більше таких було, що підняли ті болота і корчі
продовжити і надати йому.
Ну, знаєш, там
повиривали, то можна давати їм
Так.
я знаю.
пожиттєво, аби вони давали то толку
Так, дивіться, ще
Аби
нормально
затвердження проекту
платили.
працювали.
землеустрою щодо земельної ділянки в оренду для іншого СГ Батурка Володимир Васильович, по Мельниках. Має людина склад, оформив право власності, поділили земельну ділянку, у нього ділянка буде 15 на 15 соток. Передаємо йому в оренду терміном на 49 років. У договорі ми пропишемо, орендна плата буде не більше 12% і передати йому на 49 років. На 49 років має повне право продати, як він власнику нерухомого майна.
Там де колгосп був ферма там, де ферми на Мельницькій.
Є пропозиція затвердити. Що?
Де ферми Мельницькі там продає.
Так. Там
Давай, давай.
далі. Про затвердження технічок. Люди приватизовували. Я просто назвав фамілії. Там все є, Пословська Єва Терентьєвна Лучичі, Жеч Ольга Петрівна Лучичі. Вони для будівництва. Ну, Бохонський Валерій Мойсейович, Поступель,
А де ж він там поступ?
Мартинюк Ніна Іванівна, Поступель.
Григорович, де поступель, питають?
Ну я ж там не знаю, що Зорянський, він може взагалі Бохонський десь там.
Хто? Бохонський Валерій, вибачаю, Зорин.
Ну я думаю, де вже новий поступ Зорянський.
Зорин, я вибачаю, Зорин, то Валерій, у нього є стара вішня, він приватизує 25 соток під будівництво і так як має, він
Зорянський. Та питань немає, то таке, просто я думаю, де в
Так.
зробив для ОСГ, так.
поступі, я не за те кажу просто далеко. Я просто думаю, він же Зорянський, чого він поступ прибере нашого.
Я пропустив, вибачаю. Так, Мартинюк Ніна, Поступель, 25 соток під забудову. Нінчук Степан, Мельник Іллічицький, 25 під забудову. Так, тут щось осталось. А, Нінчук, тут
Це десь оформили.
звідси не оформилось. Так.
Ляшук Адам Григорович, Мельники, 25 соток під забудову, я маю на увазі. Супрунюк Іван Яковлевич, Мельники, 18 під забудову.
Що там?
Костючик Олена, Річиця, під забудову, вже небагато
Ну, що там? А, вже небагато.
Трошки прискоритись.
стало.
Ну, да, бо ж там вже теж закінчують.
Верешко Оксана, Замшани під забудову 22 сотки. Старушик Максим, Замшани під забудову 25. Михайлевич Анатолій, Замшани 22 сотки. Мандзюк Онисія, Замшани 25. Матвюк Світлана і Типець Ольга. Заброди у спільну сумісну власність. Вони хата їх на двох, земельну ділянку покійного Чайковського роблять на двох. Затвердити. Далі. Паї. Петрук Віра Васильівна. Це по поступлю. Зробила два паї, переформа є технічка, це є пропозиція затвердити. Дяк Василь. Дяк Василь це Ясени, одна ділянка. Але на нашій території, то ми йому затверджуємо, оформляє хай людина. Маковецька Тетяна Дмитрівна, то паї теж по Забродах, у неї одну ділянку вона зробила, три ділянки вже аграрій зробив. Тепер вона при реєстрації ділянок зразу розриває, бо ці три ділянки були, сільська рада заключила договір. Тепер сільською радою реєстратор розірвав договір, а з нею, а вона це, вона або захоче сама заключити з нею, або то це вже її справа.
Угу.
Так. Передачу власної земельної ділянки Токарський Віктор Васильович, Заброди. Хата для куша. Вони купили хату, зробили кадастрову земельні ділянки, і та хата, що там його син живе, але хата оформлена на Віктора.
Угу. Угу.
Так, далі.
Так.
О, про передачу в оренду земельної ділянки Спинюку Сергію Миколаївичу. Те, що ми говорили з вами по господарському двору
Поступи.
по Видерниця, та є власності. От Супрунюк Сергій, у нього власності є так, приміщення прохідної, і там земельна ділянка гектар.
Та не, Григорович, нема часу у нас, ні власність передаємо. Поступель теж в нього заява.
Так. В нього три ділянки, передаємо йому. Три ділянки, 12 соток відсотків від нормативної
Хай користується, це ж місцевий підприємець.
Супер Сергій.
грошової оцінки, орендна плата там невелика, але передаємо в оренду на 49 років.
Чи що чергу?
Які маємо право йому передати, бо він як власник нікому.
Та знов те саме, ми ж не встигаємо.
Далі. Супрунюк Тарас. Теж дві ділянки.
То все броня.
Є власність у нього, так само передає на 49 років під 12 відсотків.
Це
То все, все.
Це те саме господарський двір. Чернецька Людмила Петрівна, теж дві ділянки, є власність на ці ділянки. Зерносклад.
теж в тому самому плані.
Зерносклад. Так. Все так само, як і всі.
Виранися.
Так, виключно це господарські виділення. Філюк Рімма так само має приміщення телятника, сформовану ділянку, передає в оренду на 49 років. Там далі буде подивитися. Так. Посідюк Олександр.
Всі, що це управління.
Так само там господарський двір Видерниця.
Підприємське чи ні?
Пашкевич Анатолій Павлович. Так само є господарський двір Видерниця, 49 років, є власник телятника якогось там є.
Ні,
Передає йому сформовану ділянку в оренду 49 років. Так, далі йде. Про надання дозволу для іншого себе призначення Палію. На попередній сесії ми по Палію приймали одну ділянку в оренду дату. Тепер він звернувся до нас. І пам'ятаєте, ми цю заяву відкладали в зв'язку з тим, що в ньому не було права власності. На сьогоднішній день він предоставив право власності на будинок механізатора, і там він просить на 1 гектар, є документи, надаємо. На господарський двір він просив 5,5 гектарів, але в нього там є тільки на два об'єкти є право власності. Тобто ми йому не 5,5 гектарів даємо, а даємо тільки 3 гектари. Хай робить. А на остальні ми йому відмовляємо. Зробить право власності, тоді ми напишемо по новій заяву і надамо йому дозвіл на розробку проєкту.
Ну він це знає, це було при подачі заяви, він це знав, він зараз знає, говорили вчора, да, Володимир Григорович?
Так. Так, ми з ним обговорили, все він має те робити.
Він в курсі, Просто щось він встиг зробити по праву власності, оформити узаконити, а щось не встиг.
А те, що звернувся, є предоставлено, надаємо.
Ну, три дали, два ще осталося, другий звернувся.
Так. Тепер прошу надати дозвіл на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва. Для городництва ми маємо право дати не більше 70 соток
То понятно, голова на місці, там
в оренду без аукціону. Це по Мельниках Олексій Степанович.
Я на Майдані сидів.
20 соток. Ляшук Ольга, 25 соток, на 5 соток. Да. Онищук Віталій.
Ну, не знаю, що сюди кажуть.
О! Якраз є цей староста.
Ну.
Онищук Віталій Вікторович просить 40 соток в оренду для городництва в Видринці біля кадастрового номера. Там не буде ніяких нюансів.
Ні, виїжджали Світлані.
Що точно не буде. Бо голова дуже підкаже, і там не буде знову яких нюансів.
Да. Ні, ну ніби не буде, але треба, ну, він так само Віталій подзвонив нам.
Так. Про надання дозволу на паї Чернецька Тетяна Валентинівна. Це по Видраниці. Є 5 ділянок.
Так, ну, місце буде. Ну, Саша.
Чернецька Анастасія по Замшанах. Також раз, два, три, чотири, п'ять, шість ділянок. Надаємо дозвіл. Вона є власником цих документацій.
А що в мене те його що не забирав?
По сертифікату.
Так.
Ну, треба буде подивитися, ти його подивитися чи не.
І ще є одна заява Штик Петро Петрович.
Ні, ну я зараз не буду їхати, я забув так.
Не витребувані паї по Видраниці.
Ну, я вже завтра чи коли. Сьогодні.
8 гектарів, 8 майже половиною гектарів.
Ну то набереш, я щоб не забув. Я щоб не забув, набереш.
Просимо надати дозвіл на розробку технічної документації.
А що знову стало? Я впав?
Адамович, Штик, надаємо Штикові.
Ну що, то в тебе ти ж не б'єш.
Да, один претендент, хай все, вони розібралися із своїм.
Ну, то так само було забрати Ні,
Розібралися, ту заяву, значить, забираєте.
я на піду
Да.
Все,
багато
Забрали, я йому,
надаємо.
то набереш мене, добре?
він завтра буде.
Так, Полінчук Світлана Адамівна.
Вибідай, вибідай, набереш, набереш, да? Щоб я не забув, бо я не забув.
Про припинення дії договору оренди земельної ділянки. Полінчук Світлана, то мала ларьок, вона не працює і просто розірвати договір оренди.
Да. Ну, вона і так платила, а вже.
Так, і далі є припинення права користування земельної ділянки, так є, зачитаю такі. Левчук Видраниця, Гуцик Видраниця, Лавренюк Видраниця, Лавренюк Ганна Видраниця, Михайлович Андрій Підгір'я.
Вони з головою.
Це люди, які відмовляються від голосів, ці пропозиції. Все. Рекомендуємо сесії затвердити ці ділянки.
Нас ну, що я
Давайте проголосуємо. Хто за? Ми закінчили.